За два роки повномасштабної війни на фермерських господарствах півдня Одещини склалася важка ситуація з реалізацією традиційних сільгоспкультур, таких як пшениця, соняшник, ячмінь, кукурудза. Адже спочатку через закриття портів Одещини, а потім через нескінченні атаки ворога на них логістика збуту продукції зазнала втрат.
Здорожчала логістика і впала ціна на сільгоспродукцію, а також здорожчали е, дистопливо, диспаливо, здорожчали засоби захисту рослин, здорожчали мінеральне добриво. Ми і інші фермери стали шукати шлях для того, щоб могли виконувати свої зобов'язання перед орендодавцями, також і зберегти нашу державу, щоб уберегти від голодомору. І в той же час ми в наших пошуках зрозуміло, що треба, треба вдосконалювати нашу сівозміну, додати культури, шукати культури, які зможуть нам дати більш рентабель, більш рентабельність землеробства. І ми почали над цим працювати і збільшили нашу сівозміну до, від дванадцяти культур. Тобто дванадцять-чотирнадцять культур у нас будуть сівозміни.
Більшість фермерів України є орендарями землі, тому перед ними стоять завдання своєчасної виплати орендної плати власникам земельних паїв та сплати податків державі. Щоб виконати усі зобов'язання та втриматися на плаву, фермерське господарство «Сіма Граюк» із міста Арциз звернуло свою увагу на органічне землеробство та розпочало вирощування нових культур.
Зараз ми знаходимося на полі з культурою сафлор. Це вона рідко в наших краях висівається фермерами. Я знаю тільки двох фермерів, це я і ще один фермер, у кого я купив ці насіння. Це органічне землеробство. Хочу показати сафлор. Це культура, яка використовується в парфумерії. Вона використовується людьми, які хочуть покращити свій, свій стан здоров'я, скинути зайву вагу. І тому ця насіння цієї культури, вона покращує метаболізм людини. Тобто обмін речовин покращується.
Сафлор широко використовується у медицині. Він добре впливає на лімфоток, сприяє виведенню токсинів, регулює функцію щитоподібної залози, має антисептичні властивості.
Як вирощується ця культура? Вона органічним шляхом, ми її посіяли. Тут будуть проводитись боронування, тільки боронування, і потім буде, будуть жнива.
Ми хочемо сказати, що захист боронування – це буде захист і від бур'янів, і ми будемо перекривати вологу, тобто порушувати капіляри, які будуть з'являтися, да, і через ці капіляри будуть втрачатися волога. Бур'яни ми будемо знищувати, тому що сафлора, вона така культура, яка з появою сходів вона не дає активну вегетативну масу, а працює коренева система. Коренева система дуже потужна, тому вона і є посухостійкою культурою. Сіяли ми цю культуру сівалкою, звичайною сівалкою С З три шість, зернова сівалка, вона є в кожному фермерському господарстві, міжряддя п'ятнадцять сантиметрів. Норма висіву, скажу в кілограмах, це вийшло чотирнадцять з половиною кілограмів на гектар. Її можна сіяти п'ятнадцять-двадцять два кілограми. Але ми зменшили норму, тому що волога – це лімітуючий фактор при вирощуванні любої культури, сільгоспкультури в нашій зоні в богарних умовах.
Висаджено насіння сафлору було наприкінці лютого на площі чотирнадцять гектарів.
Коли ви вирощуєте сафлору чи іншу культуру, завжди дивіться на сівозміну. Тут у нас попередник був соняшник, тому ми бачимо, що вже у нас ми отримуємо ісходи соняшнику. Десь борона його знищить, треба не затягувати з боронуванням, тому що зараз борона зможе його в такій фазі сім'ядолі, вона зможе його пошкодити. А якщо ми додамо, запустимо, щоб була одна пара справжніх листків, ми вже не поборемо. Соняшник зараз у нас як бур'ян. Показую сафлору. Ось давайте візьмемо таку. Я думаю, що ми обірвали. І дивіться, в ґрунті це все біле, це фаза нітки, бур'ян. Бур'ян хоче ще вилазити, вилазити. Тому боронування, задача боронування – це знищити бур'ян в фазі нітки. От, от вона, дивіться, скільки бур'яну. Я хочу сказати, що при вирощуванні органічного землеробства треба велику увагу приділяти сівозміні. Друзі, у нас лопатка коротка, і ми обірвали корінь рослини, але ми бачимо вже як, вже як від головного кореня, да, з центрального стержня, корінь пускає додаткові. У нас листя є три сантиметри, А корінь, де ми обірвали, вже дванадцять. Судячи по тому, як дванадцять, то є чотири рази швидше розвивається.
На сусідньому полі господарство «Сім Агроюг» вирощує органічну пшеницю.
Зараз ми знаходимося на озимій пшениці. Вона теж органічного землеробства вирощується. Сорт куяльник. Тут було посіяно чотири з половиною мільйони. Коли ми прийшли в лютому місяці на це поле, тут майже не було всходів. Ми вирішили, що додамо шанс цим рослинам от цієї озимої пшениці. І на початку березня ми провели перше боронування зубом, важкими зубовими боронами для того, щоб знищити бур'ян, який вже є. Зрозуміло, що сто відсотків ми його не знищимо, але для того, щоб знищити бур'ян, для того, щоб закрити вологу, і тим самим ми, знищуючи бур'ян, ми знищили і якийсь процент пшениці, але це була така вже дуже слабенька рослина, яка не мала потенціалу на, на врожай, да? Але вона одне ж, все одно ж конкурувала би з іншими рослинами за вологу і елементи живлення.
Наразі було проведено вже два боронування з проміжком два тижні і невдовзі планується третє.
Закриємо вологу і уберемо бур'яни в фазі нитки. Тут я скажу, що можна йти, коли вибираєш, да, є два шляхи. Ти застосовуєш гербіцид, або і кращий врожай, або органічне землеробство. В даному випадку ті ґрунти, які ми отримали, вони дуже загружені бур'янами. Тому надалі ми будемо продовжувати органічне землеробство, але будемо впроваджувати в сівозміну такі культури, які будуть е, витисняти бур'ян, це така культура, як жито, і фітосанітарні культури, такі як гірчиця, які будуть кореневою системою лякати шкідників і виводити їх з ґрунтів. Ми вибрали органічний шлях, ми розуміємо, що в цьому році тут не буде великий врожай, але він буде і ми будемо за нього боротися.
При детальному вивченні властивості рослин та правильному порядку сівозмін культури самі збагачують ґрунти необхідними мінералами.
На цьому полі є, є така рослина, як вона дика, але вона називається віка. Ця культура накопичує на своїй кореневій системі, вона фіксує азот, азот з повітря, фіксує його в землі на, на своїх коренях. І цей азот, він є доступним для озимої пшениці, вона буде їм користуватися, тобто не треба буде аміачної селітри. Я хочу показати віку, да?
Культура віка, так вона і називається. І от те, що я кажу, от ці бульбашки, ось вони. Ось ці бульбашки – це азот, який вже прикріплюється на корені. Вона його фіксує, фіксує себе на корені, кореневій системі. Зараз тут покажу на іншій рослинці. Ми бачимо, що більше, да? Чим більше рослини, тим більше азоту вона фіксує. Цей азот вже може бути доступний для зими пшениці.
На своїх ділянках агропідприємство почало впроваджувати бінарні посіви. У минулому році воно вже мало досвід висадки віки з озимою пшеницею, завдяки чому було отримано сорок чотири центнери врожаю з гектару без жодного внесення добрив.
На утілі ще треба впроваджувати покривні культури. В нашій зоні степу, де волога в дефіциті і не завжди вона випадає після того, як ми посіяли покривні культури, це то, то не завжди вдається отримати всходи покривних культур. Що ми зробили? На цьому полі в минулому році була віка з озимою пшеницею. Падалицю ми залишили. Після жнив ми залишили падалицю. Ми отримали всходи озимої пшениці і отримали всходи віки. Ми їх перед, перед зимою ми їх не знищували гербіцидами, залишили їх разом з бур'янами, щоб вони були у нас покривною культурою. Вчора ми зупинили вегетацію.
Через декілька днів після припинення вегетації на цій ділянці буде висаджено кондитерський соняшник.
На той час, коли ми отримуємо сходи, це все висохне, воно пожовтіє, пожовтіє, і ці рослинні рештки вони вкриють ґрунт і будуть захищати його від перегріву і від швидкого випаровування вологи. Тобто ми ще законсервуємо вологу, яка є тут. Ми накопичили азот, ми додали покривними культурами пожнивну основу для мікроорганізмів, які знаходяться в ґрунті. Тобто корм для того, щоб ґрунт покращувався, йому живо, живо, живої біомасі потрібен корм, а цей корм виділяє коренева система. І коли ми знищуємо рослини, ми, ми залишаємо без корму е, тот біо, той біосвіт, який не тільки переробляє ґрунт і рослинні рештки, а ще робить ці, цей біосвіт робить, щоб мінеральне добриво стало доступним для кореневої системи рослин.
Також в своїх рослинних рештках віка дає багато фосфору та калію для наступних культур. Цьогоріч агропідприємство висадили таку лікарську рослину, як розторопша.
Розторопша культура лікувальна, вона дуже важлива для здоров'я людей, і це та культура, яка як профілактика використовується, тобто в повсякденному житті, і вона лікувальна, вона регенерує клітини печінки. Тобто люди, які хворіють гепатитом або усіх форм, вони в свою Свій раціон додають розторопшу, насіння розторопша. І тому ми пішли тим шляхом, що ми будемо вирощувати розторопшу тільки органічним, е, органічним землеробством.
Спеціалісти підприємства добре вивчили попит на цю рослину та налагодили контакти з фармакологічними підприємствами. Врожай передбачено виключно для внутрішнього ринку збуту.
Вона збирається роздільним способом. Сперва, спочатку її кладуть, скошують на валки, потім насіння дозріває, і дуже треба в стиглий час успіти зібрати врожай, іначе він розлетиться по полям сусідів. Вона у нас сіється як яра культура. І я хочу показати, що після того, як ми його, ми її виростемо, ми будемо закладати озимий посів. Тому що для того, щоб рослина раніше розвивалася, ніж бур'яни, і була конкурентною. Як яру культуру можна сіяти як озиму, я вам покажу.
Ця культура є посухостійкою. Висаджено її було наприкінці лютого на глибину п'ять сантиметрів.
Розторопшу сіяли теж сівалкою С З три шість. Ми мали на меті спочатку сіяти з міжряддям сімдесят сантиметрів, але на... ми вирішили, що використаємо досвід інших фермерів і посіяли її з вужчим міжряддям, тому що більш рівномірніше буде е, созрівати насіння. Коли ширше міжряддя, більше буде гілкування і довше буде созрівати, і ми можемо е, мати більші втрати врожаю, який ми вже виростили, але не маючи досвіду, як його зібрати, ми можемо дуже багато, багато ну, потеряти в этом смислі. Зараз я викопаю рослинку. Дивіться, по сімідолькам вона дуже схожа на соняшник. Але ми вже бачимо, що з'являються справжні, справжні листки, і вони вже мають, мають такий дуже гарний колір. От будемо використовувати лінію Фадєєва, це лінія сильного насіння. От дивіться, де органічне землеробство, да? Це яскравий приклад, де немає оранки. Дивіться, як відрізняється структура ґрунту і мешканці ґрунту, да, це черв'яки, які покращують стан ґрунту, стан ґ-. І ось ми будемо це продовжувати. Ми, я вже казав, ви знаєте, що ми займаємося ноутілом нашого господарства. А недавно, коли ми були в Америці, і потім після Америки в Києві на конференції, і розмовляли на цю тему, нам сказали, що ноутіл – це шлях до органічного землеробства. Тому ми вже Маємо ці два шляхи.
Доросла рослина має близько метра в висоту та всіяна колючками. Насіння кріпиться до парашутиків та відноситься вітром на далеку відстань, тому саме ця культура потребує своєчасного та швидкого збору.
Це падалиця розторопши, яка перейшла на поле сусідів. Ось під рослинкою вона себе захищає, і вона, дивіться, якщо тут сухо і кірка, то тут от мокро. Вона собі зберігає вологу. Тому ми цей досвід випадковий, який тут утворився, да, від падалиці, ми, може, будемо використовувати в цьому році і намагатися посіяти е, наприкінці літа, літа чи е, осінню, коли будемо бачити, що є умови для отримання всходів.
Ось такі нові культури розпочало вирощувати фермерське господарство «Сім Агроюг» із міста Арциз, звернувшись до органічного землеробства. Ксенія Переверзева, Юрій Слободяний для Юг Today.